Добрий день, мої любі! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я до вас з такою класною роботою. Ну, ще вона не розпочата, але вже є стартик і хочу з вами поділитися. Ставлю вам фото, про що ми будемо зараз балакати. Це картина така Олені Олені. Я вступила з ним до сумісника. Відшиваємо разом з дівчатами в Телеграмі сумісний відшив. І хочу вас запросити. Вставлю в своєму відео посилання до телеграму. Там є дівчинка Юля, вона адміністратор. Ви, якщо вам сподобається, я зараз покажу, з чим я вступаю, які матеріали. Якщо вас зацікавить, то ви заходьте, пишіть, що ви хочете вступити, вона вам відправить цю схему. Схема є в ПДВ, є і для саги, що, звісно, пришвидшує нашу роботу. Невеликі кошти вона коштує, тим паче, що ці кошти всі підуть на подаруночки. Як вирішили, що перші три фіналісти отримають ну, там, зовсім гарні подарунки, бо вже велика сума зібралася. І всі, хто буде вишивати, теж отримають невеличкі такі заохочені призи. То це, ну, звісно, ми вишиваємо не за призів, але теж приємно. Як на мене, то теж дуже буде приємно. А так, як для мене, то більше мені подобається, оце, знаєте, вишивати разом, це, звісно, цікавіше. Кожну суботу ми будемо скидувати, що було до і після. Це цікаво подивитися, тим паче, що дівчатка порозпочинали з різних, хто зверху, хто знизу, з вугла, з правого, з лівого. Є дівчинка, яка з центру почала, то буде дуже цікаво це дивитися. Ну, давайте, чого я ще, звісно, його не почала вишивати, але чого хочу, по-перше, це вас запросити, якщо вам цікаво, а по-друге, хочу показати вам ті матеріали, які нарешті до мене приїхали. Хочу вам, зараз давайте я розкажу взагалі, що то буде за робота. То буде дуже-дуже велика робота. Це для мене така <laughs> авантюра, мабуть, бо більшої роботи я ніколи в житті не вишивала. От я довго-довго вирішувала, вишивати її чи ні. І трошки, бачите, я трошки запізнилася, хоча, ну, багато дівчаток вже почали її вишивати, але ще долучаються, то я думаю, все буде гаразд і все встигну. Хочу якусь недільку виділити на неї, повишивати.
щоб трошки наздогнати дівчаток. Ну, давайте по роботі, бо я так балакаю, балакаю, а вам нічого не розповідаю. Величезна робота, 238 тисяч хрестиків, 89 кольорів. Як ви бачите на екрані, оце от така купа ниточок, то 89 кольорів. Буде вишиватися вона хрестиком в дві нитки, або ж напівхрестом, то вже вам вирішувати на чому. Блендів зовсім немає, хоча така велика робота. І беку теж нема, що мене, <laughs> звісно, я радію, бо я бек, ви знаєте, не дуже люблю. По розмірам. Дівчат, дуже велика, от зразу кажу, от якщо це 14-та канва, то там метр з хвостиком на 72. Якщо 16-та, це 95 на 64, і 18-та на 85, 85 на 56. От такий розмір. Можна вишивати на гобіленовій сітці чи там на конгрестраміні, звісно, вона буде менша. Є дівчатка, які розпочали на гобіленовій сітці, але я чогось вирішила вишивати все ж таки хрестиком на канві. Ну, мабуть, я зараз вишиваю, ви знаєте, що я стартувала оце осінь по ЛУКСу на гобіленовій сітці. Ну, не знаю, воно щось трошки не моє. Звісно, кажуть, що це швидше, бо там же ж напівхрестик, але для мене ні. Я щось більше люблю хрестик. Так, можу вишивати, але таку величезну роботу боюся, що можу закинути. Бо я там, не знаю, коли хрестиком вишиваю, майже ніколи не помиляюся, а оце на гобіленовій сітці можу помилитися в розчотах, в розрахунках. Ну, давайте я покажу, що я заказала от для цього процесику. Це, по-перше, канва Цвайгарт, у мене 18-та. Як ви бачите, вже я вчора її обшила, оце краї. Бо не було світла, думаю, ну що мені робити? Пообшивала, вона величезна. Я її, звісно, не буду розгортати. Вона дуже-дуже-дуже велика. 18-та. Це в мене буде розмір 85 на 56. От я хочу, якщо вийде, бо замовила я ще одну раму, знаєте, що я жаліюся завжди, що в мене не вистачає рам, то я ще раму собі замовила, розмір 40 на 56. От якщо вийде, то я планую, що я буду вишивати її, переверну і буду відшивати отак збоку. Якщо вийде повністю її закріпити, оце на 56 якраз і розмір іде, Я розкреслю, подивлюся, як воно виходить, щоб у мене було так збоку воно вишивалося. Ну, це я так планую, як вийде, я потім вам вже буду показувати, бо в звітах, звісно, я буду показувати цю роботу. Далі, що я ще замовила? Замовила ниточки отакі. Це ниточки DMC. Замовляла я в магазині Номомі. Якщо не забуду, теж ставлю вам посилання на цей магазинчик. Ну, це не реклама, але знаєте, що якщо мені щось сподобалося, я завжди кажу, де я купляла. Чого кажу, що сподобалось? Бо замовляла я ці ниточки на відрізи, не пасмочками, а на метри. Бачите, дівчинки просто скинула повністю, зайшла в сагу, скинула повністю, що там у мене по сагі і скільки чого потрібно було на 18-ту канву. І вона мені все зробила. От, дівчат, так, звісно ж, буде дешевше. Повністю всі ниточки мені вийшли 1500. Ну, це я вважаю для... Ну, їх дуже багато. Як, ну, бачите, да? Якщо б я замовляла пасмами, то, звісно, це було б дорожче. А ви знаєте, що зараз трошки <laughs> не ті часи, коли я можу прям що хочу, то й замовляти. Але ниточки такі гарні. Не знаю ще, як в роботі, бо я ще не починала. Бачите, вона так поприклеювала ці номерки. Це треба буде все розібрати, перевісити. Ну, отакі гарні ниточки, бачите? Трохи більше, оці взагалі багато голубенького. Ну, ви бачили по сюжету багато, зелененького мало. Бачите, вона так поприклеїла, навіть на оці маленькі гарно тримаються оці наліпки. То отакі ось ниточки, бачите? Далі, що я ще замовила для цього процесу? Отакі органайзери. Ну, ви всі знаєте, це як дубко. В мене зараз оці органайзери китайські всі в роботі. То я розумію, що для цього процесу, ну, нема мені куди вішати, а тут дуже багато, 89 кольорів, то і, звісно, я вишиваю багатьма голочками, то мені ці органайзери дуже потрібні будуть. 40 кольорів в одній планшетці. Я замовила 3 штучки, теж в цьому ж магазині. Ось, бачите, 3 штучки замовила. Буду писати, не знаю, чи то по номерам, чи то просто буду писати 1, 2, 3, ще не вирішила, але буду використовувати отакі органайзери. Це я так планую, а як воно далі піде, то вже вам розповім. Стосовно розмітки. <laughs> Ось, дівчата, ви мене зараз закидаєте камнями.
Звісно, я розумію, що така велика робота було б набагато ліпше розмітку зробити монониткою. Да, це більше часу займе, але воно може було б і непогано. Я замовила. Монониточка є, але, <laughs> ну, знаєте, лінь то друге моє я. Хто Юлі, той, мабуть, зрозуміє. Не дуже я хотіла, але, ну, вже така думаю, ну ладно, ладно, вже така велика, вже зроблю. Коротше, замовила я цю мононитку, але десь я не догляділа, і вона тоненька. Вона дуже тоненька. Ну, вам на камеру навіть ліпше виглядає, а так її майже не видно. І я така подумала, ну, Юля, ну ні. Коротше, ось, дівчат, маркер. Буду все ж таки, не кричіть на мене, але буду маркером розмічати. По-перше, це робота буде повністю повною зашивкою. По-друге, я не думаю, що там буде якісь лінії потім видно. Ну, по-перше, я завжди використовую ці дешеві маркери. Ну, у мене не було з ними ніяких там питань, що там потім, коли попреш, через деякий час ці лінії будуть видно. Ні, у мене все нормально було, і я так бачу, дівчата вже скидували фото, то багато хто розмітив свою канву цими маркерами, то буду вже так по старинки. <laughs> Як завжди робила, то так і буду робити. Далі, звісно, мені не вистачає голочок, бо зараз я порозпочинала багато процесів, і щось в мене такі всі процеси дуже-дуже великі. Я замовила ще голочки, це в магазині «Голка» я замовляла. Ну, ви знаєте, я за голку кажу, я дуже часто до них звертаюся і замовляю, цей маркер у них замовляю завжди. І голочки пяльця, оце я раму. Оце я замовляла в тому магазині. Його всі знають, можна і посилання не залишати. Це такі голочки, які я замовила. Замовила різні, ну, того, що Юля любить різні. По-перше, DMC, звісно, ви всі їх знаєте, 26 номер. Вони гарні, вони мені подобаються, не дуже там дешеві, <clears throat> але й не дуже дорогі. Замовила їх з негострої, да, не гострі, отакі ось голочки. Далі замовила чарівна мить. Вони мені теж подобаються. Золоте вушко, бачите, теж, по-моєму, якщо я пам'ятаю, да, 26 розмір, 6 голочок, вже одну я навіть свиснула отсюда. Бачите, <laughs> вчора вишивала отого біленого, взяла звідсіля.
Це такі ось голочки. Далі я замовила отакі поні. Я не вишивала ще їми ніколи. Буде цікаво спробувати, як вони в роботі, бо я їх не пробувала. Ви знаєте, я люблю починати щось пробувати новеньке. Далі замовила теж поні. 28-го тут такі вони манюсінькі, я теж люблю манюсінькими вишивати. І тут, якщо я правильно пам'ятаю, їх 25 штук, і там ціна дуже, дуже низька, то я замовила їх. Щось торохтять. І далі, дівчата, ну, я не знаю, що сказати. Коротше, <laughs> оці голки я замовила. Я не знаю, куди я дивилася, але прийшли мені такі голочки Cross Stitch Royal. І там вони десь 40 чимось гривень стоять. Я така дивлюся, боже, що то таке? Ну, то не магазин, думаю, помилився, то я, так, то я. От я перший раз, от скільки я років вже вишиваю, перший раз бачу такі голочки. Якщо ви вишивали такими голочками, напишіть, мені буде дуже цікаво. Це голочки, бачите, в них вушко посерединки. Воно таке величезне і посерединки. Ще одна голочка була зламана. Зараз я відкрию. І я вже одною голочкою пробувала. Якщо видно буде якась... О, оця. Оця голочка взагалі зламана. Ну, то таке, то буває, я там не дуже переживаю. От хочу вам поближче. Ну, сфокусуйся гарно. Ось, бачите, голочка і посерединки. Незручно трошки. Не хочу фокусуватися. А ну, давай. О, бачите, голочка і посередині вушко. Боже, я таку голку ще зовсім ніколи не бачила, от чесно вам кажу. Я <laughs> спробувала, повернення додому вишивала, і там я ж загуглила, дівчат, хто що каже, хто пише, що взагалі класно їми вишивати, що пришвидшує процес і все рівно вкладається, хто пише, що зовсім незручно. Ну, а мені ж цікаво було, я так спробувала, ну, і, як на мене, то ну, не погано, не гарно. От знаєте, як так, може, треба звикнути до них. Не знаю, я щось так, ну, зовсім не зрозуміла, чи сподобалось мені, чи ні, наче й швидко, а наче й не швидко. Вони такі величезні. Одне но, що для мене, якщо б вони були не гострі, бо я вишиваю, а ще ці голочки підходять тільки для вишивання двома руками, але ви знаєте, що я так і вишиваю.
То мені трошки незручно було, що вони гострі. От я трошки колола пальчик. А якщо б вони були б тупішими, ну, може бути. От напишіть, якщо ви вишивали такими голочками, цікаво вашу думку, як вам. Мені, ну, так собі. Ну, і все, дівчат, оце все, що мені потрібно на цей процес. Небагато в мене вийшло грошей на нього, але процес буде величезний, дуже цікаво з дівчатками, то я вас запрошую. Буде дуже приємно, якщо ви приєднаєтесь, що я не зря роблю це відео. Будемо вишивати разом. Ще хочу сказати, що показувала я в своїх мріях, що я хочу ще вишити будиночок, але будиночок буде трошки пізніше. Схема поки розробляється. І думаю, що буде десь в березні відшиватися той будиночок. А зараз будемо починати оці Олені Олені, які я дуже-дуже хочу, вже в мене руці чухаються. Зараз буду розмітувати канву і буду приступати, бо вже треба ж повишивати. Ви розумієте, я вчора отримала ці всі речі. І я вже так, мені вже і хочеться там хоч скільки хрестиків зробити, але думаю, ні, завтра хочу вам зняти це відео і вже буду приступати. Вже ниточки розберу, потім вам покажу, що я там придумала. Може, ото в коробочку в мене є з бобінками, може туди її. Ну, ще не знаю, ще то я не вирішила. То, дівчатка, не забудьте поставити мені лайк для того, щоб це відео пішло далі і побачили ще більше, ще більше дівчаток до нас приєдналися. І коменти, звісно, давайте зворотній <laughs> зв'язок мені. Мені буде дуже цікаво з вами побалакати, попереписуватися. Все, вас дуже-дуже всіх люблю, таке невеличке відео, але маю надію, що воно вам сподобалось. Все, дівчатка, бувайте!